Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і ви, як пам'ятаєте, у нас оновлення з Subway Surf. Скіни тут повністю галімі, но зато я би хотів затестити ось цей режимчик. Мені здається, що от для нього супер підійде, тому що в нього от стрілюються плюхи, і він, в принципі, красавчик. Тому давай затестимо цей момент. Проти нас. Ого, хто тут проти нас вообще? О, хот-дог, я поняв, Хенк, і хто це? А чорт його знає, хто то, але походу треба бабки збирати. Я не знаю, як у мене Шелі туди полетіло сразу. Ну, вообще якийсь прикол. А, тут типа футбола, чуєш? Так, треба підхилитись. Да, ну мене розбили, ну мене вроді ульта є. Я, короче, ще не понимаю. А, тут красить надо, все, я поняв, я поняв. Красить надо. А ульти в мене нема. Так, я ще не понимаю, не попадаю ніяк. Так, давай сюди сразу. А що це за кнопка? О! Закрив нубаса. Не попадаю, ти представляєш? Стріляй, Санька. Ні, капець. У нас уже пацики в АФК стали, ці вже зараз виграють ігру просто. Ти представляєш, да, як це відбувається? Отако, просто ми взяли і слили. Я, кстати, ніколи не любив цей режим з красками, я не знаю що, я ще й кубки на ньому провтикав. Коротше, не хочу я цей режим з красками, він якийсь нубський. Коротше, режими вообще лайно, обнова лайно повне. Чуваки, це просто капець. Це просто капець. Береш хокей, береш Гейла. Так, де той Гейл? Де мій Гейл? Гейл. Де мій Гейл? А чорт його знає, де він. Ось мій Гейл. І let's go. В хокей Гейл вале. Просто конкретно. На ізічах виносить. Проти нас Перл, Газонюх і Миша. Поїхали. Так, я їм шайбу отдав по глупості, я вже забув, як тут грати просто. Ну тут також шайбу треба бити. Давай, забивай, пацан. Отако. <laughs> Easy, easy. Поїхали. Так, оце він погано, звісно, зробив. Що він мене затягнув, ми можемо щось програти спокійно. Бо я нікого не бачу. Де наші чуваки? Все, поняв. О, нам забили. А ні. Слава Богу. Так, ну можливо, кстати, заб'ється. Ну не факт, ні, прилетіло назад. Я старався зробити так, щоб забилось, но я вже точно особо не пам'ятаю. У мене є кнопка, кстати, бомбезна. А, поняв. Так, по миші попав? Обалдеть, що Хенк уміє, да? Ну, блін, нам забивають. Нам забивають. Ну, у нас до трьох голів, якщо я не помиляюсь. Отако тебе просто нубиса. Так, ну у мене ульта була, треба було її юзать.
Отако тебе з'їдаємо. Мені heal надо. Но нам габела, да? Ні, не габела. Так, ну я догорю, да? Да. А ні, я не догорів, не дохіл. Не дохіл, я на дефі, на воротах. Так, цього я закрив, але він виліз взяв. Отакого ми просто валимо. Ні, не забив! Не забив! Овертайм пішов! Кіт, кіт, кіт! Там м'яч. Блін, я не знаю, я на сейві, мабуть. Я, мабуть, на сейві. У нас Ембер робила мишу. Перебив Ембер. Пішов, куди ти прийшов, пацан? Так, я по м'яч. Нормально? Нормально живу. Обалдеть, м'яч ще взяв цей гамнюк. Октопус. Газунюхіч. І гол! Обалдеть, у нас пацан забив. А хто забив, я так і не поняв. Ну, перший я забив тут, да? А, ні, я йому дав. А що, в чому вообще тоді кращий момент, я не поняв. Не знаю, хто там забив. Напевно, Ембер. Напевно, Ембер забила, бо кіт там бився. Скоріше за Ембер. Ну, диви, перша перемога, сразу. Хокейчик, все як надо. Ще мені цікаво, token run. Що тут надо? Блін, ну це якась душна, походу, тема, я не знаю, не сильно її люблю. А, нокаут, там все залежить сильно від команди. Даже не впевнений. Чи вийде тут нормально розвалити якісь такі каточки, і ще є в шедешечки мапа, ну прям супер якась така, типу, знаєш, на любителя. Супер на любителя. Даже не знаю, на ком би розвалити, даже не знаю. На перлі таке відчуття, наче можна роздати стілька. Я думаю, що все буде щас окей. Так, погнали. Let's go. Я сразу, я не парюсь, я ламаю, сижу ящик. Після того, як зламав ящик, я йду задовбую шарфа, бо я їх не боюсь. Шарфів вообще не боюсь, ти поняв? І сту я не боюсь вообще. Ну я вообще нікого не боюсь на перлі, по чесно говоря. Мені вообще байдуже на всіх. Так, там нікого нема. Там тоже, тут тоже. Хорошо. Поки нормально. Топ-6. Топ-6 це не серйозно. Надо ж зробити щось серйозне, правильно? Так, Саньок, іди сюди. Саньок, братуха. <laughs> Я знаю, що ти хочеш тімитись, но я хочу по тобі стріляти. Тому погнав я за тобою. До когось тебе доведу, що тебе там потім винесуть, правильно? Так же ж воно працює. Скоріш за все, yes. Ти, звісно, швидший перець, ну що я зроблю? Блін, попасти не встиг, но я його привів в центр, і в центрі вони вже б'ються. І Санька винесли. <laughs> Я його трохи задовбав. Ну, я ж спеціально так і робив. Що я думаєш? Вообще валянок? Я спеціально гнав в центр. Ну, матрас уже там тусить з вороном.
Так, надо ще й по ворону постріляй трохи, мені ж ульта то надо. Диви, диви, як він читає, стріляє, да? Ну, 2000 хп осталось, пацан. І ще десь є один. А, воно там кольт той. Я ж думаю, що ж ви там стоїте? Ну, пацан, просто отако сразу. Переіграний і знищений. Ха-ха. Туда його. 704 кубаса. Беу. Оце я понімаю. Оце я понімаю правильно. Оце то, що треба. Поїхали. Сразу з гаджетом, що мені? Щоб бистрішечко так, Емс, це серйозно. Емс мене щас і з'їсти може. Добре, що я відійшов. Но банку я не заберу останню. Ніяк. Так, там Пенні вообще в неї з прицелом біда. Но у мене з прицелом не сильно лучше. Але добити я її добив, ну і сам откис. І напевно вона мене швидше била, чим я її. Да, мене вообще топ-7. Ну, бач, топ-1, і потім топ-7, коротше. Мене вообще з крайності до крайності, чесно кажучи. Це просто біда. Ну ладно, мене заспавнило біля баночки. Ще затестим, як воно буде. Let's go. Банку сюди. А тут, напевно, якось так зроблю. По булові сразу пару плюх, щоб поняв, що до мене бігти не треба. Я його задовбую, не даю хілитись. І вже слава Богу. Так, топ-10, поки що все погано, но у мене є банки. Так, цей пацан трохи б'є, чуєш. Ну, банку то я забрав. Ого. Ого, демеджа влітає. Так, чуєш, читер, як взірвав мене. Так, я хилюсь просто. Так, з ним я не хочу на дальній дистанції, він реально супер далеко б'є, він мені не подобається цей пацан. Так, там Сту получив пару плюх. Тут Емс. Так, ульта є, окей. Ой-ой. Ой-ой. Так, її добили. А тебе ще взірвали, щоб не наглів. Включаю сразу гаджет. Обалдеть. Дай вгадаю, я реально знав, що я проти тебе буду, гамнюка. Він ще щит свій гамнюк чий включив. Ну я його підпалив. Пацан. Я не думаю, що тобі зі мною є смисл гасати. В тебе одна банка, в мене вісім. Все, що тебе щас, ну, допомагає тобі грати нормально, це те, що ти просто з дальньої дистанції. Мені головне узнати, де ти. Я отако просто одну плюху. Одну плюху даю. І виносю. Все, пішов ти в баню, бо ти будеш мене задовбувати ще йо-моє скільки. Отако топ-1 просто бем сразу. Сразу з льоту. Ще один топ-1. І оце хорошо. Поїхали, нам треба щас конкретно валити. А ну, сразу баночку, сразу сходу. Оцей пацан, ну, буде задовбувати макака. Макаку треба в кілька чоловік бити. Так цей далеко стріляє, теж серйозно. Я не хочу, щоб я щас між п'яти вогнів був, тому давай я його трохи то надамажу, щоб він не думав, що його ніхто трогати не буде.
Оцей залагав. У нього шарф летить. І шарф з'їдає мене, понятне діло. Коротше, ще не везе, ти поняв, ще й мінус 5 аж. Обалдеть. Оце серйозно. Так, а ну, давай баночку. І опять ці макаки, і опять капець. Якісь і везде стіни. Так, там біта. Ну, я не змозі вообще її винести. Вона сильно швидка. Я вообще все слив, що нафармив, ти представляєш? Два рази по мінус 5. Мене вообще розвалили, як нуба останнього. Ну ладно, щас я вам покажу, де Перл зимує. Перл не нуб, Перл серйозний. Давай, йди сюди. Гоним її, щоб банки забрати. І в центр, в центр, просто зразу в центр. Свалюємо від цього всього лайна. Валимо матраса, забираємо його банки, забираємо ці банки, які він охороняв. У мене 7, у мене топ-1 в кишені. Просто в кишені. Все, що мені осталося, це тупо дожить. Опа. Я тільки що подумав, що їх два, то просто Лола. Отако ми її. Ну, не вміє вона стріляти копією, тому я забираю ще дві банки, в мене 11. Хорошо. Ну і топ-4, в мене 11 банок, чоки. Я не думаю, що там в когось є шанси. Елі без шансів. Ця теж без шансів просто. Отако. Ти там роби, що хочеш, но тобі далі габела. Easy. Easy просто, я ще получив всякі рельси. Щас кейс відкриємо, напевно, да? Да. Плюс купа левелів. Так, ні, я кейс хотів. Ось все. Да, давай. А ну, так, ну 8 шмоток, це вообще багато, ні? Так, музикальне якесь супер. Коїни, пауерпойнти, блінги, скінчик на Хенка. Лайно. Лайно псяче, ерунда, пінчики, пінчики і спрей. Короче, я поняв. Безтолковий, безтолковий. О, оце хорошо, оце спасибо. У мене є трук-трук, у мене є деревце. А, це трунк. Ну ладно. Деревце, деревце на базі. Ще, і плюс в мене ще один цей. І в мене нова, кстати, планетка. Так, бласт музики, музикальні хвилі, опонентів назад, короче, тепає. Давай цю тему візьмемо, тому що мені здається, що та закривашка, вона мені не сильно підходить. Плюс левели, давай коїни, PowerPoint. Точніше, стардропчик, в якому PowerPoint, я прям предгадав. Кредитики, потім ще один стардропчик, в якому коїни, да? Ні, PowerPoint, блін. 10 гемасів, ще у нас тут стардропчик, в якому 100 коїнів, ще одні кредити, ще один стардропчик, в якому коїни. А, XP Double, ну, звісно, я забув про нього. Ще 1000 паверпойнтів, і, в принципі, у нас все дуже даже непогано. Блін, буду ждать дуелі. На дуелях можна буде нормально розвалити, і вообще івент мені не подобається. Напишіть коментарі, як вам івент, топ чи ні. Ну, мені здається, що минулі івенти були набагато крутіші, а зараз просто додали якихось галімих скінів, які просто-напросто, ну, бездарні, чесно кажучи, диви. Ну, це просто, це ні о чому. Диви. Диви, як воно зроблено галімо. Ну, мені вообще не подобається. Деякий Леон галімий. Короче, вообще біда. Ну, тут тільки барон прикольний. І то він не топовий. Ну, а з вами був Саньочок. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки і всім пока-пока.